Доброго дня, мене звати Михайло Сергій, КФМ Дунаївці. Сьогодні презентую вашій увазі електричний культиватор Дніпро М40. Дана модель дуже чудово підійде для роботи в теплицях, тому що там немає шкідливих викидів, що є шкідливо для рослин, також для обробки для невеликих грядок та клумб. Він використовується також для розпушування ґрунту навколо дерев, культивація міжрядь, також знищення бур'янів, робота в теплиці, підготовка ґрунту до посадки і також для обробки ґрунту на присадибних ділянках до 3 соток. Культиватор оснащений двигуном в 1500 Вт, що є достатнім для виконання поставлених на нього задач, і оберти двигуна складають 20 тисяч обертів за хвилину. Також немало важливо є оберти самих ножів, які становлять 360 обертів за хвилину, які є одним із кращих серед культиваторів їхнього типу, і також який дуже швидко виконує свою роботу. Дніпро М40 має ширину обробки 400 мм та глибину 200 мм, що дозволяє обробити ділянку в 3 сотки всього за один раз. Також він має електричний двигун, що немаловажно для роботи в теплицях, <clears throat> оскільки там немає шкідливих викидів, що шкідливі дуже для вибагливих рослин. Він є невеликим по вазі та розмірам, а також має транспортувальну ручку, яка додає комфорту у транспортуванні його. Є дуже низьким по рівні шуму та вібрації. Також в культиваторі є встановлений захисний щиток над лезами і кнопка захисту від випадкового вімкнення, що захистить оператора від травм. Корпус даної моделі виготовлений з ударостійкого пластику первинної обробки. Також ножі мають додаткові ребра жорсткості. Двигун має <clears throat> захист від перегріву, що одним словом говорить про те, що даний культиватор є надійним та довговічним. Ось і все. Вам гарних продажів. До побачення.